Reddit вирішує, чи я мудачка. Підбірка життєвих історій. Я не запросила чоловіка на сімейну вечерю. Тепер він влаштовує істерику. Гаразд, народ. Ніколи не думала, що опинюсь тут в ролі автора, але, чесно кажучи, я, жінка 40 років, відчуваю себе мудаком, і у будь-якому випадку мені не завадять думки збоку. Моя мама спланувала і оплатила сімейну відпустку для себе, мене, двох моїх братів і сестер, і наших сімей. Ми їдемо в місто, в якому відпочивали в дитинстві. Вона хоче сходити в один ресторан, в який ми ходили раніше. Тільки вона, я і мої брати і сестри, а наших чоловіків залишити вдома з дітьми. Це не шикарний ресторан, але вона не впевнена, що діти зможуть поводитися за її стандартами. Та і я теж. Я сказала, що, думаю, подружжя не буде проти. Але коли я почала розповідати про це чоловікові, він спочатку зрадів, що ми підемо кудись ввечері всі разом, а потім помітно засмутився, коли я уточнила, що мама хоче, щоб він залишився вдома з дітьми. Ми одружились, коли нам було по 21. Мама ніколи не приймала ніякого з партнерів своїх дітей як своїх і, на нашу думку, виключала їх. Родина її власного чоловіка ставилася до неї частково як до ізгоя, що її ображало і обурювало. На мій погляд, нічого страшного, але почуття чоловіка це завжди ранило, особливо тому, що він втратив батьків ще в підлітковому віці. Я знаю, що він уже великий хлопчик і нормально зможе посидіти з дітьми вдома. Я знаю, що моя мама самотня і дорожила спогадами про старі добрі часи. Мені здалося, що потрібно просто піти і насолодитися цим, але тепер я думаю про 20 років, протягом яких його виключали, і мені сумно, до того ж відчуваю себе зрадницею. Отже, чи мудачка я, якщо піду без нього? Чи буду я мудачкою, якщо відмовлюся йти? Вердикт Реддіта – автор мудак, її мати теж. Є інші думки, але вони менш популярні. Зачитаємо ще трішки коментарів. Перший. Якби це був поодинокий випадок, я б сказала, що чоловікові нормально залишитися вдома, він переживе. Але оскільки мати постійно виключала його і партнерів дітей, то ти мудак, раз хочеш робити все за волею матері. Він твій чоловік, ти повинна бути в його команді. Наступний. Але цей відпочинок всім їм оплатила мати, в тому числі і їхнім партнерам. І це всього лише одна вечеря за всю відпустку. Складно судити про більш ранні інциденти без подробиць. Думаю, цілком логічно, що їхня мати хоче провести час наодинці тільки зі своїми біологічними дітьми. Наступний. Якщо вона за них платить, це ще не означає, що вона може з ними погано поводитися. Наступний. Це не всього лише одна вечеря, це 20 років виключення. Наступний. Та де ж тут виняток, якщо мати платить за відпустку не тільки своїх дітей, але й їх партнерів? Світ повний мерзенних людей, які використовують гроші, щоб контролювати інших. Цікаво, скільки років дітям і які стандарти поведінки.
ПС. Виходячи з іншого посту автора, ймовірно, у неї два сини 10 і 11 років, обидва нейровідмінні. Наступний коментар. Шокує, що вона не винесла урок з того, як з нею самою поводилася чоловіча рідня, і вона поводиться так само з партнерами своїх дітей. Наступний. Мудак за те, що дозволила своїй мамі десятиліттями поводитися з твоїм чоловіком як з чужаком, особливо після того, як він втратив обох батьків. У тебе немає свекрів, які можуть тебе усунути, так що ти не маєш уявлення, як довго він повинен бути другим у ваших стосунках. Наступний коментар. Зрештою, йому набридне бути виключенням і те, що ти заохочуєш свою матусю ставитися до нього як до лайна, і він тебе кине. Чому б тобі не скористатися послугами няні для догляду за дітьми, щоб всі дорослі змогли піти в ресторан? Вона повністю оплачує всім сімейну відпустку зі своєї кишені і хоче раз пообідати тільки з дітьми. Хіба це занадто? Ніхто не має права очікувати, що батьки партнера будуть любити їх так само, як і своїх власних дітей, навіть якщо у тебе немає своїх батьків. Я взагалі не розумію, звідки у людей такі очікування і обурення тим, що мати хоче провести трохи часу наодинці зі своїми дітьми. Просто дикість. Одна вечеря тільки з дітьми з усіх прийомів їжі за час відпустки не повинна бути проблемою. Невже немає інших можливостей для всіх поїсти разом? І у нас є декілька відповідей авторки. Буде ще багато спільних вечер. Швидше за все, більшість з них пройдуть в орендованому житлі, дорослі будуть готувати по черзі. Але я думаю, хоча б один раз виберемося разом і в ресторан. Буде багато речей, в яких братимуть участь не всі. Я залишуся вдома з дітьми, коли інші поїдуть на риболовлю. Але це тому, що я не хочу, лол. Мама не братиме участі в одній екскурсії, тому що вона цю пам'ятку вже бачила, і т.д. і т.п. Тут кардинальна різниця – не брати участь в тому, що не хочеш, або тому, що тебе виключили. Наступний коментар. Отже, подружжя взяли з собою в якості нянь. І ти не розумієш, чому твій чоловік засмучений? Твоя мама вже давно займається подібною дурнею. Твоя сім'я – це чоловік і діти. І тобі давно пора дати відсіч матері. Сім'я – це означає, що ніхто не залишиться осторонь. Автор. О Боже, люди, ви не читаєте. Коментар. Ні, я перечитав. Ти додала купу нісенітниць. Чому б вам усім не піти разом в ресторан і не подбати про дітей разом? Хіба що ви настільки погані батьки, що не можете тримати дітей у руках? Вам усім варто зосередитися на створенні нових спогадів, а не на минулому. Ви жахливо поводитеся зі своїм подружжям. Чоловік тобі не нянька якась, яку можна взяти з собою в відпустку, щоб мама могла потусити з тобою наодинці. Автор. Обожнюю, коли тата, який проводить час наодинці з дітьми, прирівнюють до няньки. Коментар замінусовано. Якщо виключити всі подружжя і малечі, то принаймні це чесно, хоча все одно виглядає як якийсь контроль з її боку.
Коментар замінусовано. Наступний. Може, подружжю організувати якийсь веселий захід з дітьми, поки ви будете на вечері? Автор. Так, мені подобається ця ідея, а потім ми могли б зустрітися, щоб поїсти разом морозива або щось іншого. Чоловік заявляє, що його почуття ображає виключення, а ти заявляєш зневажливо, що йому це нормально. Автор. Спочатку я думала, що чоловік поставиться до цього нормально, адже йому подобається проводити час з дітьми, і він зазвичай не любить бувати у великих компаніях. Як тільки я побачила, що він засмучений, я була готова змінити свою реакцію. Я зараз розмірковую про це саме, тому що це важливо для мене. Замінусовано. Ти дійсно в це віриш? Наступний. Ти кажеш, що мама завжди ігнорувала ваше подружжя, і це турбує твого чоловіка. Що б ти зробила, щоб вирішити цю проблему? Автор. Я розмовляла з нею про почуття мого чоловіка, про наші з братами і сестрами спостереження, але вона не бачить в цьому проблеми, не надає значення, ігнорує. До того ж, ми ж переключилися на інші стосунки. Замінусовано. Наступний. Тобі потрібно сказати їй, що це серйозна проблема. Тобі потрібно розібратися з її поведінкою і встановити покарання, щоб вона перестала так поводитися. Найпростіше рішення – надалі не відвідувати ексклюзивні заходи. Нехай вона запрошує ваше подружжя. Наступний. Ти погана дружина. Автор. Ми з мамою в хороших, але не в глибоко близьких стосунках. Ми багато обговорювали все це і встановили межі. В результаті я сильно віддалилася, щоб зосередитися на своїй родині, чоловікові та дітях. Зазвичай я завжди віддаю пріоритет чоловікові, але в цій ситуації мені б дуже хотілося влаштувати одну просту вечерю, тільки з сиблінгами. Коментар замінусовано. Автор. Ми тепер бачимось з мамою зовсім рідко, і минуло багато-багато років з тих пір, як вона успішно ізолювала його від усього. Замінусовано. Ось така у нас перша історія. Напишіть свою думку в коментарях, що зробити автору, чи може якусь пораду їй дасте, а ми переходимо до наступної історії. Чи мудачка я, що сказала татові не викрикувати повні імена людей на публіці? Я, жінка під 30 років, почала дратуватися на свого тата, чоловік 56 років, через деякі його дії, і я хочу знати, чи це обґрунтовано. Коли ми перебуваємо в громадських місцях, тато голосно говорить про людей, використовуючи їхні повні імена. Зазвичай це не щось погане, а просто «мій друг Джон Джексон купив будинок біля озера в Міннесоті» або «у моєї сусідки Келлі Гарсії щойно народилась перший онук». Я не бачу сенсу говорити про людей на людях, використовуючи їхні повні офіційні імена. Він живе в невеликому місті і є не нульова ймовірність, що хтось із знайомих цих людей почує і вважатиме це якоюсь негативною пліткою. Тато завжди так робив, але з віком його слух погіршився, і тепер він розмовляє дуже голосно.
Днями я приїхала в рідне місто, і ми були на фермерському ринку. Він дуже голосно говорив про те, що його друг відкриває бар, і називав його повне ім'я. Я сказала, що йому, напевно, варто говорити тихіше або перестати називати його повне ім'я, і пояснила свою позицію. Тато обізвав мене буркотухою і сказав, що це нешанобливо по відношенню до нього. Чи я мудачка? Доповнення. Мій батько непоганий хлопець, і він не зловмисно вимовляє повні імена. Проблема в тому, що якщо хтось чує лише частину розмови, він розуміє тільки те, що він голосно говорить про Бена Сміта на публіці, без контексту сказаного. Вердикт Reddit – автор мудак. І у нас є коментарі. Тобі просто соромно за батька. Спірна думка. Це незручна поведінка, до того ж нешанобливо по відношенню до людей, про яких він говорить. Використовувати ім'я людини – це не грубість. Мама завжди вчила мене, що коли пліткуєш на людях, ніколи не вимовляй прізвище людини. Чому незручно ділитися хорошими новинами про своїх друзях у громадських місцях? Ти переживаєш, що хтось може почути, що говорить твій батько, і сприйняти це як щось негативне. Це дивно і нав'язливо. Може, ще кодові слова використовувати? Боже мій! Тобі треба трошки відпочити від інтернету, якщо ти вважаєш використання повних імен дивним. Можливо, це культурне явище, але мені дивно постійне використання повних імен без необхідності. Не впевнена, щоб мені сподобалось, якби про мене голосно говорили на публіці, використовуючи моє повне ім'я, незалежно від того, що саме говорять. Саме це мені і здається неправильним – відсутність приватності. Твоєму батькові 56, він старіє, залиш його в спокої. Він не розносить плітки, ти ще підліток. Пора перестати вважати батька незручним і почати дарувати йому любов і підтримку. 56 – це не так вже й багато. Ти говориш про нього так, ніби йому вже 76. Взагалі-то всім пофіг. Йому потрібен слуховий апарат? Наступний. Він не може скаржитись на неповагу, одночасно кричачи про справи інших людей на все місто, наче це гаряча новина в середньовічній Британії, а він працює глашатаєм. Тато належить до покоління, де неповага – це синонім «припини робити те, що мені не подобається». Мене прозлюдило. Так, у невеликих містах люди часто знають одне одного, і більшість людей не хочуть, щоб усі знали. Гей, у цього хлопця є будинок біля озера, або вона щойно отримала у спадок купу грошей, або вони виїжджають із міста на тиждень наступного місяця. У наші дні набагато простіше відстежити людину і дізнатися про неї побільше. Ти просиш про цілком розумне, про дотримання чужої конфіденційності, а йому просто плювати. На жаль, оновлення чи доповнення по цій історії немає. Як ви вважаєте, чи права авторка, чи прав її батько? Мені здається, все-таки авторка права, не завжди потрібно кричати, тим паче виговорювати повне ім'я людини, можливо, просто спокійно про це розповісти.
А ви як вважаєте, хто тут мудак? Пишіть у коментарях свою думку, ставте лайк, підписуйтесь, і далі буде ще цікавіше.